У російському полоні перебуває багато наших земляків. Тому сьогодні ми зібралися на мирну акцію. Ми таким чином привертаємо увагу до нашої спільної проблеми.
Треба згадувати наших хлопців, треба нагадувати про них частіше. Моя дитина була вісім місяців в полоні, і це невимовний біль кожного, кожної хвилини і кожного ранку. І коли я почула слово «мамо, я вдома», це, напевно, ну, найщасливішої миті в моєму житті не було. Тому дуже хочу, щоб всі матері почули ці слова.
Мій тато, мій стальний герою, коли же я побачуся з тобою, коли я зможу міцно обійняти, тобі на ушко дечого сказати.
Любий мітинг, який тут е, проводиться в Україні, е, хто його побачить, крім російських ЗМІ і крім ФСБшних різних каналів? А не залежить ні від е, голови військової адміністрації, не від навіть президента, не залежить обмін військовополоненими. Жодний мітинг, він не дасть результату щодо повернення людини взагалі, тому що е, він не направлений на тих, на ту країну, на тих людей, які дійсно там зацікавлені в тому, щоб повернути наших, наших людей. Це перше, бо це тільки картинка для Еф Ес Бе.
Ми сьогодні зібралися тут мирну, мирною акцією донести до всього людства, до суспільства, до країн, які можуть нам допомогти, щоб нам допомогли наших синів, чоловіків, братів визволити з цього аду, з цього полону. Наші хлопці там сидять без їди, ми не знаємо, де вони, ми не маємо з ними зв'язку, ми не можемо спілкуватися з ними. Матері, які діти наші в полоні, зібралися тут сьогодні всі.